Біг миру відбудеться в Чернівцях. Організують його найближчої неділі. Реєстрація учасників розпочнеться о 10 ранку на Соборній площі. Саме там буде старт та фініш. Долучитися до акції може кожен, навіть діти. Про неї детальніше ініціатори говорили на прес-конференції. Звідти наш сюжет.
Про бігові змагання в Чернівцях організатори заговорили ще минулоріч, коли проводили Буковинську милю. Тоді обіцяли знову зібрати людей вже навесні, щоправда, назва мала бути іншою.
Ми спочатку планували, там, що вона мала називатися «Естафета перемоги», але, як я вже сказав Іван, у зв'язку з подіями якби змінила назву на «Естафету миру». Я думаю, що це актуально всі часи. І після цих подій, напевно, ще довго буде дуже актуальна для нас назва. І я сподіваюся, що ця естафета теж набуде такої престижності, такої, як було раніше.
Бігтимуть учасники 2 милі, 1600 метрів в одному напрямку і стільки ж назад. Маршрут проляже, як і в Буковинській милі, вулицею Героїв Майдану.
Хочеться відродити ті традиції нашого славного міста, коли раніше ще при Союзі були естафети, проводились по всьому місту серед школярів, серед всіх навчальних закладів. Не потрібно буде змагатися повну силу, а просто прийти і пробігтися, подолати цю дистанцію.
Реєстрація розпочнеться на Соборній площі в 10 ранку. Саме звідти стартуватимуть. Тут же буде і фінішна пряма. Взяти участь у бігу миру щодня зголошуються все нові люди, серед них і чимало відомих у місті постатей.
Банк там заявився, як і торік. Є шоу-група «Вікторія», хлопці, приходьте, бігайте разом з симпатичними дівчатами. Ну і є там ряд відомих особистостей з різних сфер, які так само попередньо заявилися і готові підтримати цей проект, взяти участь у бігу миру. І ми чекаємо всіх решта приєднатися. Гарний настрій і фото на пам'ять безкоштовні з всіма зірковими учасниками ми гарантуємо.
Переможці отримують призи та кубки. Організатори обіцяють і інші сюрпризи, зокрема розіграш лотереї. Початок у неділю опівдні. Олександр Хмель, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І побачимось.